Ой, грай, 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 колоски поспівай, золотові да у колосеньки.
Найбільше аплодисментів глядачів зібрала у молодшій віковій категорії від семи до дев'яти років Анастасія Іванюха з Черняхова, яка і стала абсолютним переможцем у своїй номінації.
Мені дуже сподобалося, як глядачі хлопали мені після виступу.
Яскраво засвітилися на небосхилі талантів конкурсу й інші маленькі зірочки, які приїхали показати себе із різних куточків нашого поліського краю.
Очень, очень хотела выиграть и очень рада, что получила эту награду.
Ми представили на конкурс переможців нашого районного конкурсу. І ось вони доволі достойно виступили на цьому конкурсі. У нас є переможці, які отримали другі місця, два других місця на даний момент, третє місце є.
Оцінюючи виступи конкурсантів, журі звертало увагу на майстерність виконання, правильність інтонування та на таку рису, як індивідуальність.
Але шукаємо, я особисто, якусь індивідуальність у кожному виконавцю, щоб не повторність, це саме найголовніше. Можливо, я навіть деколи ставлю більше балів виконавцю, можливо, він від хвилювання деколи не точно інтонує, деколи, можливо, забуває слова, але відчуває, що це у людини є великий потенціал у ньому. І тому, ви знаєте, я навіть, закриваючи на це очі, все ж таки ставлю вищу оцінку.
Тож переможців у номінації «Естрадний спів» визначено, попереду змагання вокалістів, які віддають перевагу народному співу.